Вітаю, друзі! Ви на каналі Go Drive. Тут традиційно ми розбираємо правила дорожнього руху і вчимося впевнено керувати авто для того, щоб успішно скласти іспит і отримати водійське посвідчення в територіальному сервісному центрі МВС України. На черзі маршрут номер 7 ТСЦ 8049 в місті Києві по вулиці Павла Усенка, 8. Цей маршрут є досить популярним серед екзаменаторів для обрання на іспит, але також він є досить простим маршрутом, на якому немає ані розворотів, ані складних перехресть, проте є трамвайні зупинки і трамвайні колії посередині проїзної частини, а також є два перехрестя з рухом по колу, які не зазначені на карті маршруту, яка затверджена і розміщена на сайті ТСЦ. Мета цього відео – допомогти вам розібратися з усіма нюансами маршруту і впевнено його пройти. Якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. Ну а ми поїхали! Отже, при виїзді з території сервісного центру виконуємо поворот праворуч, надаємо перевагу пішоходам та транспортним засобам, які рухаються по вулиці Павла Усенка. Поворот праворуч виконуємо в крайнє праве положення і одразу звертаємо увагу на знак «Трамвайна зупинка» та наявність трамваю. Зменшуємо швидкість і зупиняємось для того, щоб надати перевагу пішоходам, які виконують посадку-висадку в трамвай. Двері трамвая зачинились, пішоходи залишили проїзну частину, можемо продовжувати рух, переконались у відсутності пішоходів на пішохідному переході та звертаємо увагу на знак «Зупинка, стоянка заборонені». Далі продовжуємо рух прямо і звертаємо увагу на трамвайні колії. Продовжуємо траєкторію нашої правої смуги. Переконались у відсутності трамваїв з усіх напрямків. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Переконались у відсутності пішоходів та за 50-100 метрів вмикаємо поворотник. Ми знаходимось на другорядній дорозі. Переконались у відсутності пішоходів та виконуємо поворот праворуч в праву смугу. І далі продовжуємо рух прямо. Звертаємо увагу на знак «Зупинка стоянка заборонена». Надаємо перевагу пішоходам. І на перехресті з рухом по колу будемо виконувати другий з'їзд.
Якщо від екзаменатора на початку маршруту надійшла команда «Знайдіть місце для зупинки», на цій ділянці дороги можна без порушення правил дорожнього руху виконати зупинку. На найближчому перехресті будемо продовжувати рух прямо. Для цього перелаштуємося в крайню ліву смугу, з якої можна виконати рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів та на перехресті з рухом по колу скористаємось другим з'їздом. Переконались у відсутності пішоходів. Далі на перехресті продовжуємо рух прямо, виконаємо об'їзд перешкоди та повернемось одразу на раніше займану смугу руху. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо рух прямо до наступного перехрестя. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник відповідного напрямку. Тут переконуємось додатково у відсутності перешкоди справа і продовжуємо рух прямо. Переконались у відсутності пішоходів. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Алматинську. У нас другорядна дорога, зменшуємо швидкість, надаємо перевагу головним за наявності і виконуємо поворот праворуч та одразу будемо виконувати об'їзд перешкоди. Та після останнього припаркованого автомобіля повертаємось в праву смугу. Переконались у відсутності пішоходів. Попереду бачимо перешкоду, виконаємо об'їзд перешкоди. Переконались у відсутності пішоходів. І після останнього припаркованого автомобіля повертаємось на раніше займану смугу руху. На цій ділянці дороги раджу притримуватись швидкості близько 30 км на годину.
Ми наближаємось до трамвайної зупинки, переконуємось у відсутності попутного трамваю. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч в напрямку вулиці Празька або в напрямку головної дороги. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник. Також звертаємо увагу на вулицю Гродненську, яка знаходиться праворуч від нас, щоб там не було транспортних засобів, яким наш поворотник може бути незрозумілий. Керуючись сигналами світлофора, продовжуємо далі рух прямо. Попереду перешкода, виконаємо також об'їзд перешкоди. З метою економії часу виконаємо випередження навчального транспортного засобу. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, а також на пішохідний перехід. І не будемо вже повертатись в праву смугу через наявність перешкоди, виконуємо об'їзд перешкоди та одразу повертаємось на раніше займану смугу руху. Керуючись сигналами світлофора, продовжуємо рух прямо, звертаємо увагу на трамвайну зупинку і після останнього припаркованого автомобіля повертаємось в праву смугу руху. Переконались у відсутності пішоходів та на перехресті продовжуємо рух прямо. Попереду перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв і можемо продовжувати рух прямо. Керуючись сигналами світлофора, продовжуємо рух прямо і звертаємо увагу на знаки обмеження швидкості.
Також звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконуємось у відсутності трамвая і продовжуємо далі рух по головній, тобто прямо. Зменшуємо швидкість перед лежачим, переконуємось у відсутності пішоходів. Попереду припаркований автомобіль створює нам перешкоду, тому будемо виконувати об'їзд перешкоди. Заздалегідь вмикаємо поворотник. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч, тому повертаємось в праву смугу, поворотник можна залишити. Переконались у відсутності пішоходів, ми під'їжджаємо з другорядної дороги, надаємо перевагу головним, переконались у відсутності пішоходів і одразу виконуємо об'їзд перешкоди. Переконались у відсутності пішоходів і на наступному перехресті будемо виконувати поворот ліворуч. Ми під'їжджаємо з головної дороги, проте маємо надати перевагу пішоходам. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності як попутного, так і зустрічного трамваю. Переконались у відсутності зустрічного транспортного засобу та виконуємо поворот ліворуч, переконавшись у відсутності пішоходів. Поворот ліворуч в даному випадку можна виконувати у будь-яку смугу руху. На наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч. Через припаркований з порушенням вантажний автомобіль будемо виконувати поворот праворуч не з крайнього положення. Повертаємо праворуч в смугу маршрутних транспортних засобів. І через розрив перелаштовуємось на одну лівіше. Далі продовжуємо рух прямо до наступного перехрестя. І на наступному перехресті будемо виконувати поворот праворуч на вулицю Павла Усенка. За 50-100 метрів вмикаємо поворотник, переконуємось у безпеці маневру, зменшуємо швидкість до безпечної, адже поворот з обмеженою оглядовістю. Поворот праворуч виконуємо в крайню праву смугу і одразу виконуємо об'їзд перешкоди. Також на цій ділянці дороги від екзаменатора може надійти вказівка «Знайдіть місце та виконайте паралельне паркування заднім ходом». Тому вмикаємо поворотник і, керуючись відповідними орієнтирами, виконуємо паралельне паркування. Правий поворотник залишаємо весь час, доки виконуємо парковку.
Після завершення паркування вимикаємо поворотник і будемо продовжувати далі рух. Вмикаємо лівий поворотник і виїжджаємо з паркомісця. Та продовжуємо далі рух прямо. Виконаємо об'їзд перешкоди і одразу повертаємось на раніше займану смугу руху і на перехресті будемо продовжувати рух прямо. Дотримуючись рядності, ми потрапляємо в праву смугу. Попереду перетин з трамвайними коліями, переконались у відсутності трамваїв. Звертаємо увагу на трамвайну зупинку, переконались у відсутності попутного трамвая та будемо виконувати об'їзд перешкоди. Вмикаємо поворотник, переконались в безпеці маневру. Також переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо рух прямо. Попереду буде перетин з трамвайними коліями. Переконались у відсутності трамваїв і можемо продовжувати далі рух прямо. Зменшуємо швидкість, оцінюємо, куди їде зустрічний трамвай. Надаємо перевагу, адже в рівних умовах трамвай має перевагу. Друзі, якщо відео корисне, ставимо вподобайку, підписуємось на канал і не забуваємо вмикати дзвіночок, щоб не пропустити нові відео маршрутів. А для запису на заняття контакти, як завжди, в описі під відео. Переконались у відсутності пішоходів і продовжуємо далі рух прямо. Далі будемо виконувати поворот праворуч на територію сервісного центру, звідки розпочинали наш маршрут. Дотримуючись дорожньої розмітки, поворот праворуч виконуємо в середню смугу руху. На цьому наш маршрут завершено. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей на нових маршрутах.